Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо показати ще одну квартиру до продажу. Значить, квартира у нас розташована по вулиці Амброса, двадцять три, на першому поверсі. Квартира трикімнатна. Всі кімнати у нас роздільні. Має такий скромний житловий стан. Тут у нас відкривається вид на такі полісаднички. Стеля у нас потягнута. Така кімната ще у нас є. Встановлено кондиціонер. На вікнах у нас везде решетки. Так, вітальня. Так виглядає. Також у нас тут є балкон. Ось так. Балкон узаконений. Сім вікна по квартирі металопластикові. Кухня. Ось так у нас все виглядає. Ванна кімната. Санвузол. Так, будиночок у нас О С Б Б. Встановлено лічильники на світло, воду та газ. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, пишіть нам або телефонуйте. Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь.